Якщо говорити простою мовою, без термінів і філософії, то на великому шляху садху вам доведеться пройти через пізнання насолод, радощів і страждань цього життя, розчарування, через віру і безвір'я, через сумніви і безсистемні знання, через хаотичні пошуки навмання, через усі види ілюзій, залежностей і захопленостей, через страхи, гординю, его, самоствердження, через конфліктні, безвихідні і поверхневі стосунки і відмову від них заради глибини, через усвідомлення того, що саме ви створюєте ці конфлікти й глухі кути, а зовнішній світ – це просто ваше дзеркало. Пройти через катарсис і невпевненість, через тотальну самотність і нерозуміння, через розчарування в усьому цьому в собі самому, аж до відрази. Ви шукатимете баланс і гармонію, і коли трохи знайдете їх у собі, зможете розпочати навчання, стати на шлях довіри, відкритості і віри, навчитися приймати й любити себе й інших, отримати багато одкровень, що перевертають картину світу, знайти цілісність і гнучкість, зародити в собі нові сенси та цінності, поставити нові цілі і зробити багато дій, у тому числі помилкових, виправити багато помилок, допущених раніше, стати на шлях практики і самодисципліни, пройти випробування божественною силою, коли ця сила спершу випробовуватиме вас, перш ніж з'явитися вам, відкриється вам, загартувати волю, виховати концентрацію, посидючість і стійкість розуму, відкрити свою волю як інструмент керування життям, взяти своє життя у власні руки, усвідомити себе, вирвати свою свідомість і увагу з-під гіпнозу суспільства, оточення, батьківських імпринтів, ЗМІ, з-під впливу магії соціальних установок, знайти свою персональну віру і себе в цій вірі, свій особистий прихисток, навчитися черпати внутрішню силу, шакті, з цього прихистку як з внутрішнього джерела. Завдяки цій силі й своїй волі спрямувати увагу на вищі сфери буття, зазирнути в саму безодню порожнечі Всесвіту й свого «я», пізнати цю безодню всіх безоднь, осягнути знання безодень, відкрити чистоту всіх чистот і повноту всієї повноти, осягнути свободу всіх свобод, осягнути вічність усіх вічностей, знайти знання всіх знань, зникнути в цьому разом зі своїм старим «я», пізнати граничну свободу і парадоксальний абсурд буття, знайти найвище єднання, народитися заново з цього єднання з новим «я», винести назовні нове бачення з цього пізнання, народившись, вийти з цієї безодні, щоб грати у всесвіті як її новий божественний гравець, відкрити в собі невичерпне джерело Божої благодаті, цілковито прийняти це нове благодатне життя, створити наново себе і створити свій власний світ, світ, у якому ви завжди пам'ятатимете Бога, у якому ви єдині з Богом, де ви завжди будете усвідомленим, вільним і щасливим, звільненим.